Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Як дивно, аж не йметься віри, святочне вбрання одяглась земля, по чорнім листю обрус сніжно-білий, рука ангелика ніжно застеля. Невже це сон?
Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, десь віхола небесним пилом крутить і сипле перлами на скроні верховіть. Немов нема на світі горя й лиха, он праліс жеребців припорошив, зірничка коляду виводить з лиха, що нині сотвориться диво з див.
І навіть красень місяць із-за хмари на вістку ту зіп'явся над селом, і в ніч різдвяну своє диво чари розлив довкола білим молоком.
Зоря встелила сяйвом дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що вже є Богом, якого дочекалася земля.
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Те немовля над світом запанує, бо той родився над царями цар, що нас від темряви і неправди порятує.
Я золото дарю немовляті, яке збирали люди небагаті. Його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. То золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
Я дарю царю пахуче миро, просив збудити в людях справу щиру, до пізнання наук і до просвіти, що мені в цьому світі не блудити.
Я для царя приніс священний ладан, що він мав над нами найвищу владу, йому, щоб вірою і правдою служити, і в його царстві во віки віків жити.
Вай, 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 що я чую, що я бачу, всі кудись нині мандрують, всі когось нині вітають. Чи не ліпше вдома сісти, добре випити, з'їсти?
Чуєш, Мошко, що ті скажу? Дивні є ті люди. В люту стужу мандрувати, напасти собі шукати. Чи не легше було нині в теплій всидіти хатині, передітись та з друзями поспівать і погулять?
Почекайте, пане браття, бачу, кудись ідете.
На зі всього досхочу, ковбаса й горілка, ну якщо пани захочуть, то буде ще й дівка. В нас усе можна купити, і дешево дуже. Так що корчму не минайте, не будьте байдужі.
Витягай сало з купель, ковбасу й горілку, нехай в наш час веселить хлопову домівку.
Ну, а я вже тут як тут, маю я для вас продукт, маю брошки і коралі, і ще різні причандалі. Є у мене ще в крамниці коротесенькі спідниці. Ви будете ніби нові, і не черв, ні молі, до грудей для вас щось маю. Губи будуть мов з мигдалю, талія буде французька, вигнута, як дверя гручка.
Будуть Васі ожидати, хлопцям нашпиньки ставати, кожна жінка схоче коло боку вас стояти, так що прошу купувати.
Геть же, дюра, відчепися, годі турбувати, бо нам треба в Вифлеєм скоріш поспішати.
Бачу, збились по дорозі, бо душа ваша в тривозі.
Щось він так собі базіка, наче на язик каліка.
Бач, як мошка всіх мордує, торгується і шахрує, і нема у цьому віри, що залишиться без шкіри.
Забирайся, геть, іди, щоб не сталося біди, не такі вже нині люди, щоб з тобою справу мали, а про Бога забували.
Ви мене не проганяйте, я й сам піду, ну а зараз за хвилину Ірода приведу.
Я Ірод, цар цього краю, іншого царя не знаю, я будівник держави, отець народів, знаний хлібороб, свої діла в книгах я прославив, іншого царя не хочу чути, інший цар не може бути.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Співаєте? Стояти всім, мовчати! Кому ви тут зібрались присягати? Зібрались підважити мій трон і потоптати мій святий закон? Неначе Ірод вже не має влади.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, отут же чую грішну душу, її я в пекло взяти мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Віншуймо вас, господарі, у різдвяну днину, хай Господь оберігає всю вашу родину. Нехай ласка й слово Боже дім не покидає, нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає.
Він рятує нас щоранку у щирих молитвах, захищає віру й правду у буденних битвах. Не ламайте його волі, честь йому віддайте і гріхи свої щоднини щиро сповідайте.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус мо ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут Христос ся рождає.
Славімо Його!